Як створювати причини здоров'я?
В першу чергу це турбота про своє тіло. Дуже важливо розуміти взагалі, а як я вмію турбуватись про себе і чи взагалі вмію. І да, ми всі різні, і методики будуть різні, але тим не менш ти хоча б почни, почни досліджувати це запи-, це запитання.
Да, бо це така перша ланка, це ядро взагалі піклування і створення основи основ, наче очевидно, хочеш здоров'я тіла, піклуйся про своє тіло. Далі ми можемо вже йти далі. Тобто, попіклувавшись про себе, ми можемо говорити про те, що ми можемо піклуватись про все живе довкола. Це створення насадження, да, там, рослин, займатися висадкою дерев, піклуватися про тварин, про людей, про їхнє здоров'я, здоров'я фізичне, психоемоційне, це все сюди. Для того, щоб бути здоровим, потрібно, відповідно, в цей світ дарувати, а в цей світ ми теж є частинкою цього світу, потрібно дарувати і е, психоемоційні здорові стосунки, розмови, діалоги і піклування.
Дарувати ми можемо тільки тоді, коли маємо всередині це.